Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо тортик пташине молоко. Спочатку нам треба зробити основу для нашого тортика. Планую її зробити у вигляді шоколадного брауні. Для цього нам потрібно яйце збити з цукром. Тут я маю вершкове масло та чорний шоколад. Розтопимо все це в мікрохвильовці до рідкого стану. Коли яйце у нас уже збилося до пишності, знижуємо швидкість та додаємо сюди розтоплений шоколад з вершковим маслом. Та перемішуємо до однорідності. Збивати не треба, змішуємо тільки до поєднання. Переливаємо її в форму вісімнадцять сантиметрів та випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Коржик у нас випікся, після випічки він так дуже просідає, але це нормально, тому що в ньому борошна нема, тому так і виходить. Я його витягнула з форми і буде він у нас охолоджуватись. Далі приступаємо до приготування самого суфле. Спочатку нам треба замочити желатин. В мене листовий желатин, тому я його просто замочу в холодній воді. Якщо у вас желатин порошковий, то замочуйте його в воді один до шести. Після цього збиваємо м'яке вершкове масло. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Потім додаємо сюди згущене молоко та ще раз збиваємо. Поки все це відставляємо в сторону. Розтоплюємо желатин в мікрохвильовці до рідкого стану. Якщо у вас желатин набухший, замочений в воді, то розтоплюємо його так. Якщо у вас листовий желатин, так як в мене, то його треба віджати від води і потім розтопити. Відставляємо його теж поки в сторону. В каструлі будемо варити сироп з цукру та води до температури сто вісімнадцять градусів. Паралельно в діжі міксера збиваємо яєчні білки. Додаємо сюди дрібку солі та сік лимона. Збиваємо на середній швидкості до м'яких піків.
Білки наші збилися до пишності, але не до дуже плотної. Температура сиропу вже досягла ста вісімнадцяти градусів. Додаємо тонкою цівкою а наш сироп в білки. Ось до такого стану збиваємо наші білки. Знижуємо швидкість та додаємо сюди розтоплений желатин. Перемішуємо до об'єднання, потім будемо додавати нашу масляну суміш по одній ложці. Перекладаємо наш коржик в форму, в якій він випікався. Коли остання порція масла вже розмішалася, виключаємо наш міксер. Подивіться, яка наша маса. Вона стала рідше, ніж була. По краю я ще застелила ацетатною плівкою, щоб воно не прилипло до форми і добре виймалося. Виливаємо все це на наш корж. Та прибираємо в холодильник до застигання.